Привіт, друзі! Відстань між паралельними прямими. Що це таке? Відстань між паралельними прямими – це відстань від будь-якої точки однієї прямої до іншої прямої. Розглянемо такий приклад. Маємо дві паралельні прямі М і N. Щоб знайти відстань між цими прямими, обираємо довільну точку на будь-якій з цих прямих, наприклад, на прямій N. І знаходимо відстань від цієї точки до прямої М. Для цього проводимо перпендикуляр із точки Х до прямої М. І довжина цього перпендикуляра є відстанню між паралельними прямими. В даному прикладі вона дорівнює 17,5 см. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.